Як ви пам'ятаєте, далі я приїхав пожити на 2 тижні у місто Ван в іншій частині регіону Бретань, щоб побачити та дослідити інші природні локації та міста навколо. Чому я поїхав саме сюди, я не знаю. Мене боги та вищі сили ведуть і реально кажуть, що робити та куди їхати. А я просто роблю і не сперечаюсь з ними. Так і живу майже все своє життя. І не просто так, бо те, що станеться зі мною в цьому випуску та наступному місті, повергне мене в повний шок. І я зрозумію, хто я, навіщо я та взагалі чому опинився у Франції. Декілька раз я планував поїздку з того Вана на маяки біля океану, бо вони дуже красиві. А мені маяки подобаються, та чомусь мене до них тягне. Але щоб ви розуміли, в мене вже 2 рази потяг запізнювався в це місто Кемпер. Я не встигав пересісти на єдиний автобус, який їхав до того чи іншого маяка на узбережжі. А дістатись туди якось інакше було просто неможливо. Я не знав, не розумів, чому мене вищі сили та всесвіт не пускають на ті маяки. Чому, для чого, що вони для мене приготували далі. І зараз я приїхав в Кемпер вже вдруге, бо перший раз то все не знімав і одразу поїхав розчарований додому.